Просто треба розуміти, що це не медицина, вас там кремчиком не помажуть, пігулки якісь не дадуть. Що таке глибинна психотерапія? Головним компонентом психотерапії є чіткі кордони. Це стосується, перш за все, якихось рамок вашої комунікації. Фактично, будь-який запит психологічний – це про стосунки, це про комунікацію. І саме те, як ви реагуєте на ті кордони, на ті правила, які психолог вам зазначає, вже починають вскриватися певні патерни вашої поведінки. Головне не боятися, не думати, що це якийсь такий, знаєте, монстр, зла людина, той психолог, і дуже так суворо. Але кожна деталька важлива. Як ви запитуєте про майбутні консультації, наскільки ви там запізнюєтесь, не запізнюєтесь, чи є прагнення затягнути, так? Тобто, ну, деякі методи психотерапії там взагалі дуже, так, знаєте, ну окей, година, там, півтори, ще більше, скільки влізе. А глибинна психотерапія, саме в психодинамічному підході, вона про те, що ні, у нас є чіткі рамки. І, знаєте, такий психолог може здаватися дуже таким суворим, але насправді ні, саме це вже велика частина терапії. І ще дуже часто говорять, що в психотерапії має бути створено безпечний простір. І багато хто асоціює це із таким, знаєте, поглажуванням, що ви таки, ну, таке, знаєте, підтримка, ем, таке тотальне прийняття, оце все. Так, безпечний простір – це про те, що вас приймають всіми вашими почуттями тощо, але це не означає, що будуть повністю, ем, ви хочете затягнути, затягують, ви хочете там поміж сесіями там щось порозпитувати, розпитують. Тобто ні, тоді не буде терапевтичного ефекту. Просто треба розуміти, що це не медицина, вас там кремчиком не помажуть, пігулки якісь не дадуть. І тому е, вся терапія відбувається от виключно цими стосунками. Так, оці кордони, наприклад, вони дуже вже як якийсь певний кремчик лікуючий. Тобто не лише слова, не лише питання, все, всі е, думки, все, що у вас виникає в процесі, це все дуже важливий матеріал для психотерапії. І те, що виникає у психолога всередині також. Так? Тобто про все треба говорити із своїм психотерапевтом, що ви відчуваєте, як. Якщо вам некомфортно, якщо вам хочеться продовжити сесію, коли вже час вичерпано, або там не погоджуєтесь з якимись правилами, думаєте, та ну там значно пізніше, пізніше закінчу. Також це треба проговорювати, бо це може бути ключовим патерном вашої поведінки, який заважає там вам отримати бажане, тим, що визначає вашу проблему, тим, що запускає біганину по замкненому колу знову і знову.